Гріх починається з голови, із думок, з того, що наповнює серце. У Слові Божому написано, що помисли плотські – це смерть, а духовні – це життя. Тому що можна робити щось на показ, прикидатися дуже духовними, але при цьому усередині темрява, і рано чи пізно воно вилазить у вигляді якогось гріху. Відсікати і блокувати гріх потрібно на рівні думок. І це є життя по духу. Ісус так і сказав, що Царство Боже береться зусиллям, тому потрібно прикладати зусилля. Також написано, що кінець закону – це Христос. Щоб мати таке духовне життя, потрібно хреститися в Отця, Сина і Святого Духа. Але не хреститися, показує на собі хрестик або носити хрестик, а хрещення означає занурення. Це означає, що треба вивчати Слово Боже, наповнюватися ним, занурюватися в нього, а не робити якісь релігійні речі і жити при цьому в гріхах. Тож вивчайте Слово Боже. Нехай Господь вас благословить.